Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога пенсії в Україні. Як зміниться розмір виплат з 1 серпня і хто отримуватиме більше? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери отримують підвищені пенсійні виплати у серпні. Розповідаємо, кому та на що можна розраховувати. Уже в серпні частина українських пенсіонерів може розраховувати на підвищення пенсійних виплат. Передбачено одразу кілька підвищень від держави та ООН доплати пенсіонерам за віком, відповідно до законодавства, пенсіонерам, чиї пенсії не перевищують 10 380 гривень, передбачено надбавки до пенсій від 70 до 74 років 300 гривень, від 75 до 79 років 456 гривень, старше 80 років 570 гривень, доплати до пенсії до Дня Незалежності ветерани війни, жертви нацистських переслідувань та громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, мають право на разову допомогу до Дня Незалежності. Якщо ветеран уже пенсіонер, то писати заяву до пенсійного фонду не потрібно. Гроші нарахують автоматично разом із серпневою пенсією. Особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю, передбачені такі виплати: 3100 гривень, особам з інвалідністю першої групи 2900 гривень, особам з інвалідністю другої групи 2700 гривень, особам з інвалідністю третьої групи 1000 гривень, учасникам бойових дій 3100 гривень, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною 650 гривень, членам сімей загиблих 450 гривень, учасникам війни, колишнім в'язням концентраційних таборів та деяким іншим категоріям осіб, доплати пенсіонерам від ООН, пенсіонерам, які проживають у зоні активних чи можливих бойових дій і мають пенсію до 3250 гривень. У серпні нарахують допомогу від ООН, вона становитиме різницю між 3250 гривнями та розміром пенсії пенсіонера.